Гандболісти запорізького «Мотора» продовжують свої виступи у другій бундеслізі Німеччини. Команда відіграла вже третій матч. Про його перебіг і результат знає спортивна Анна Черевата.
Чинний чемпіон України з гандболу «Мотор» у третьому турі чемпіонату другої німецької бундесліги поступився Тусему 22-30. Запоріжців знову не вистачило на весь матч. Перша половина зустрічі пройшла у рівній боротьбі. Німецький клуб зі старту захопив ініціативу, але «Мотору» вдавалося не відпускати господарів майданчика далеко вперед. На перерву німецька команда пішла з перевагою у два м'ячі. У другому таймі «Мотор» певний час продовжував боротися, але сил помітно не вистачало. Натомість господарі на куражі довели перевагу до плюс 8. Найбільш результативним у складі кращої команди України став правий крайній Едуард Кравченко. На його рахунку 6 влучних кидків. Свої перші очки у сезоні «Мотор» спробує здобути у грі наступного туру 25 вересня в Дюссельдорфі проти Емпор Росток.